Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас усіх. Ну що ж, прийшли вихідні, великий футбольний євровікенд і, звісно, поєдинки топ-ліг та матчів команд українських гравців. Будемо вболівати за наших. Ну а перед тим, як розпочати говорити про головні поєдинки цих вихідних, звісно, розпочнемо і про новини. Тим більше цього тижня є низка гарячих новин, які ми говорили і в минулому відео, але деякі з них ще не встигли з вами обговорити. Ну, зокрема, продовження контракту Георгієм Судаковим з донецьким Шахтарем. В принципі, це очікувалося, це нормальна ситуація, коли клуб свого лідера і не хоче відпускати, але розуміє, що рано чи пізно треба продавати, ну і бажано не за дешево. Ну і Шахтар, як ніхто в українському, і не тільки, до речі, в українському футболі, вміє і торгуватися, і продавати дуже дорого своїх зірок. Приклад Мудрика, звісно, свіжий в пам'яті, так само, як і багато бразильських діамантів, яких гірники продавали за дуже гідні, навіть великі гроші. Тож клаусула в сто, навіть більше ста мільйонів євро, щось, ну, начебто занадто, так? Але з іншого боку, ну, Мудрика ж змогли продати за сімдесят п'ять мільйонів плюс багато-багато можливих бонусів, тобто така ж може тягнути на виході сума за Михайла. Ну, Судаков, можливо, не такий все ще розпіарений, хоча в Європі багато хто його хотів бачити. І той же Челсі Мудрика, і до багатьох інших топ-команд, як, зокрема, і туринський Ювентус. Тому, друзі, дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи пристойні це, адекватні взагалі гроші за українського чи дуже обдарованого, талановитого футболіста. Але, тим не менше, Шахтар, який пролонгував співпрацю до дві тисячі двадцять дев'ятого року, ну, здається, дещо все ж завищив цю планку. Хоча, з іншого боку, знаєте, чим більше ти планку поставиш, тим, можливо, навіть трохи менше отримаєш, але все одно дуже і дуже багато, тим більше гірники вміють торгуватися, ну і вони теж цієї зими витратили на бразильських новачків немалі гроші. Наступна новина до нас прийшла з Англії. Наш колега, журналіст Володимир Звєров, заявив, що сімнадцятирічний півзахисник Манчестер Юнайтед молодіжної академії МЮ Закарі Бауман, який взагалі є Захаром Бауманом і має українське коріння, заявив про те, що він би хотів виступати саме за збірну України. Його родина походить з Коломиї, переїхали до Британії, де, власне, і проживають. Закарі має і українське, і британське громадянство. І от приємно, що такий обдарований талант з МЮ хоче виступати саме за синьо-жовту збірну. І тут теж цікава ваша думка. Як вам здається, чи треба такі таланти загрібати, скажу грубо, але прямо саме до лав нашої національної збірної, ну перед тим, звісно, за молодіжні, юнацькі команди. На мою думку, абсолютно потрібно, навіть топ-збірні, як там Англія чи Німеччина, згадаємо хоча б історію з Джамалом Мусіалою, не гребують тим, щоб своїх гравців, які мають навіть інше походження або тільки частину якусь коріння своєї країни, своєї нації, неодмінно намагаються їх запросити до лав власних збірних, тому це абсолютно нормальна ситуація. Тож, друзі, ми починаємо. Перед цим прошу поставити лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, якщо маєте бажання ще більше допомогти проекту і маєте таку змогу, задонатьте на розвиток проекту українського YouTube. Ось лишаю ку ар-код, в описі до відео також є номер карти, тому скільки вам не шкода і скільки маєте, задонатьте. Я вам вдячний, як завжди, абсолютно за всю підтримку і за всю вашу увагу, коментарі, лайки, підписки, це завжди дуже і дуже приємно. Тож, Євровікенд для нас стартує вже в суботу, враховуючи, що і мідвік, і весь тиждень був дуже насиченим, поєдинки провідних топ-ліг Європи за участі, звісно, клубів українців. Тож у суботу ми розпочнемо з англійської прем'єр-ліги і будемо вболівати одразу в дуже гарячому поєдинку о чотирнадцятій тридцять за Віталія Миколенка. Евертон Тоттенхем у Ліверпулі на Гудісон Парк. Для Шона Дайча і компанії це, безумовно, великий іспит, але Евертон цього сезону довів, що набагато більш є потужною і такою об'єднаною командою, і приємно, що важливу роль в цьому складі Шона Дайча відіграє саме український лівий захисник. О п'ятнадцятій нуль нуль Валенсія Альмерія. Вболіваємо за Романа Яремчука в протистоянні з аутсайдером цього сезону Ла Ліги, хоча Альмерія відібрала очки у тієї ж Жирони, Циганкова і Довбика, але в цьому поєдинку хотілося б, щоб Яремчук і вийшов, і допоміг своїй команді, перш за все, голом обіграти Альмерію. За годину о шістнадцятій нуль нуль в серії А стартує поєдинок Емполі-Дженоа, дербі українців в Італії. Так, друзі, на Апеннінах, де ми вболіваємо понад усе за Коваленка та Маліновського, в цьому поєдинку дійсно хотілося б побачити двох українців, враховуючи, що Віктор Коваленко під питанням на цей поєдинок, все ще він намагається долікувати свою травму, ну а Маліновський сто відсотків має виходити в основі грифонів із Генуї. Далі на нас чекає два поєдинки українців у бельгійській лізі Жупіле. дев'ятнадцята п'ятнадцять Сергій Сидорчук і його Вестерло проти Левена. Ну і після цього двадцять перша сорок п'ять Генк Едуарда Соболя проти Рояль Уніон Сан-Жолуаз. І о двадцять другій нуль нуль заключний матч футбольної ігрової суботи для українців, і він же центральний, найяскравіший і найцікавіший, тому що Жирона, ну найбільш українська команда в топ-лігах Європи, Довбика і Циганкова, буде приймати в себе вдома в Каталонії на Естадіо Муніципаль де Монтіліві. Реал Сосьєдад, баски дуже непоступливі, дуже традиційно сильні, борються за перемогу в будь-якому поєдинку, з ким би вони не змагалися, чи з Барсою, Реалом, Атлетіко, а чи з нашою Жироною. Дійсно нашою Жироною, тому що українці закохали в цю команду, ну, без перебільшення, всю футбольну Європу, і нам дуже приємно спостерігати, що на вершині турнірної таблиці Ла Ліги саме ця команда разом з Реалом Луніна. Ну, але Реал там завжди присутній, тому чесно, відверто скажу, що я цього сезону вболіваю найбільше в Європі і в Іспанії саме за Жирону, тому що два наші хлопці, які багато забивають, віддають асисти, ну, Довбик взагалі феноменальний сезон а, проводить. І що тут говорити, саме у ворота Реал Сосьєдад він в першому турі, вийшовши тоді, до речі, лише на заміну на шістдесятій хвилині, забив свій дебютний гол у Європі, що дуже пам'ятний момент. І чому б Довбику знову не забити у ворота басків? Продовжимо ми вже у неділю о чотирнадцятій нуль нуль Мідлсбро Сандерленд, це чемпіоншип, другий англійський дивізіон, і наш Назарій Русин, який, сподіваємося, допоможе Сандерленду здобути очки, перемогу, ну і сам би забив, було б ще приємніше для нас. Після цього залишаємося в Англії, де на нас чекає марафон поєдинків українців в англійській прем'єр-лізі, який стартує о шістнадцятій нуль нуль одразу двома поєдинками. Борнмут Іллі Забарного прийматиме Ноттінгем Форест, а Челсі Михайла Мудрика на Стемфорд Брідж поміряться силами з Вулвергемптоном. До речі, цікаві новини з Німеччини прийшли навколо Михайла Мудрика. Подейкують, що мюнхенська Баварія під час зимового трансферного вікна хотіла Михайла запросити до своїх лав. Мовляв, Михайло міг би чудово замінити Кінгслі Комана, який вибув через пошкодження, але щось не зрослося, зрештою запросили з Іспанії Сарагосу. Не знаю, чи складеться щось у Брайана Сарагоси у мюнхенській Баварії, але мені було б цікаво подивитися на українця поряд з Гаррі Кейном і компанією в суперклубі з Німеччини. Напишіть, до речі, в коментарях, чи хотіли б ви, щоб Мудрик все ж перейшов до Баварії, ну, принаймні на правах оренди, тому що, будемо відвертими, Мудрик хоч і почав цього сезону забивати нарешті в складі синіх, але все одно своєї гри він все ще не намацав, і, можливо, якраз перехід навіть в оренду до Баварії був би непоганим для нього імпульсом в кар'єрі, але цього не сталося, тому вболіватимемо за Мудрика на Стемфорд Брідж. О вісімнадцятій тридцять ми будемо вболівати за Олександра Зінченка. Ну ні, я розумію, що навіть серед моїх підписників, серед вас, друзі, є багато великих фанів Ліверпуля, Юргена Клопа і цього мерсисайдського гранду, але ми тут понад усе вболіваємо все ж за українців, тож топ-матч вихідних, можливо, навіть головне протистояння цього футбольного євровікенду – Арсенал-Ліверпуль. Тож на Емірейтс о вісімнадцятій тридцять Мікель Артета і компанія, і Зінченко, звісно, на чолі цієї команди будуть намагатися Зупинити машину Юргена Клопа. Дуже цікавим обіцяє бути фініш в А П Л. Арсенал претендує на титул, але дещо відстає. Ліверпуль на першому місці. Ну і ніхто не забуває про Манчестер Сіті, безсумнівно, все ще найсильнішу команду і Європи, і світу, що засвідчив і клубний чемпіонат світу, і, звісно, Ліга чемпіонів УЄФА. Після цього переміщуємось до Лісабону, до Португалії, де Бенфіка буде приймати Жил Вісенте. І тут, звісно, ми всі підтримаємо Анатолія Трубіна. Іншого нашого українського воротаря Андрія Луніна будемо підтримувати вже о двадцять другій нуль нуль. Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, супер протистояння дербі Мадриду знову. Нещодавно ми його бачили у Суперкубку Іспанії, після того в Кубку Іспанії і тепер вже в іспанській Ла Лізі. Ось так, ну фактично менше ніж за місяць тричі ці команди зустрічаються і в дуже надзвичайно цікавій і багатообіцяючій боротьбі. Ну тут питання, от що обере Анчелотті? Як завжди буде грати Кепа, Лунін, міняти і тасувати своїх голкіперів, чи все ж Андрій Лунін після класної гри з Гетафе, де він здійснив кілька карколомних сейвів і теж допоміг своїй команді здобути перемогу, все ж заслужив. Ну не забуваємо, що багато від Атлетіко і Кепа пропустив суперкубку, далі в кубку вже Лунін, на жаль, теж четвірочку з'їв за собою, в сітку отримав від Грізмана і компанії, але все ж він там не був антигероєм, тому що захист теж чудиво. Тут теж напишіть в коментарях, чи треба все ж ставити Луніна. Я вважаю, треба, тим більше і фанати Реалу, і хтось говорить, що і зрозумів це і Перес, президент команди, і той же Карло Анчелотті, які визнали, що Лунін сильніший за Кепу. Ну і на десерт, щоб продовжити вихідні, в понеділок о двадцять другій нуль нуль Брентфорд Єгора Ярмолюка буде приймати Манчестер Сіті. Дуже хотілося б побачити українця в протистоянні з Голландом, Де Брюйне і компанією, командою Пепа Гвардіоли. Я сподіваюся, що так воно і станеться. Ну і, звісно, всі вболівальники Зінченка і Арсенала хотіли б, щоб тут Ман Сіті втратив очки, а українська команда обов'язково набрала ці самі очки. Тож вболіваємо за всіх українців цього вікенду, як завжди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який матч ви чекаєте понад усе, або ж будете слідкувати абсолютно за всіма іграми наших. Думаю, що влаштуємо стрім на вихідних. Напишіть також в коментарях, який поєдинок хочете разом зі мною подивитися. Жирона Реал Сосьєдад в суботу ввечері, чи, можливо, більше все ж Арсенал Ліверпуль, ну чи Реал Мадрид Атлетіко, або всі ці матчі. Пишіть в коментарях, теж буду дуже радий від таких ваших побажань. Ну і окрім того, не забудьте, прошу поставити лайк і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А якщо є бажання, є змога, друзі, ну, щиро подякую вам за будь-які донати. І взагалі дякую вам за те, що Ви зі мною. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого. Будьте з Україною, донатьте на Зе Се У, вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Тож на все добре і Україні кажемо перемагай!